Ваша любима рубрика "Погне, потріскає, поломиться". Ще поріз з трактора вже зняв. Зараз покажу чого. Коротше, отаку купку він вже мені змолов. Ну, цьогорічного, скажімо так, свіжого. Ну, купка така, як трактор. Щоб ви собі поняли. Ну, дуже багато змолов, чесно. От я його вже звідси зняв, бо хотів змолоти те, що лежало вже десь три роки. І воно сухе. І запхав отаку гілячку. Ну, вона має десь сантиметра чотири, напевно. Приблизно. Але проблема в тому, що вона суха. І сталося от що. <laughs> ВОМ з труби не витримав. Коротше, хоча труба грубостінна, все, але її вон зімняло так як шнурок. Ніби резиново. Просто от заклинило її, скрутило і все. І трактор заглох. Та й все, я ще пробую завести, воно почало бити по піддоні. Ну, будемо розбирати і ремонтувати. Ну, трактору мощності вистачає. <laughs> Тут є плюс.